Вітаю вас, шановне панство! П'ятниця попереду у більшості з нас вихідні. І я, натхненна цією думкою, принесла для вас класні ідеї щодо вихідних, особливо зважаючи на те, що літо, на жаль, добігає кінця. Швидко і несподівано воно пронеслося перед моїми очима. Не знаю, як у вас. Сподіваюся, у вас воно тривало трішечки повільніше і ви отримали більше вражень, ніж я, тому що для мене це літо було сповнено переважно роботи. І через погоду я мало була на пляжі і ще десь, де можна кваліфікувати це як літній відпочинок, скажімо так. Але я не можу з вами не поділитися, оскільки в нас є останні теплі тижні, двома ідеями, які є абсолютним фаворитом для мене у Манітобі і взагалі в моєму канадському житті, окрім якихось там подорожей, які, звісно, вимагають часу і грошей. Отже, почну з того, що просто нещодавно змінило моє життя, подарувало мені щастя, енергію, натхнення і бажання зробити це знову і знову і знову. І це, якщо ви ще не були, просто повірте мені, ви маєте це зробити, ви мусите це зробити до кінця цього літа. Це тюбінг вони називаються Пінава, ми на наш український лад називаємо це Пінава. Це ось така от штука, я вам зараз покажу. Це такий собі аквапарк у реальній дикій природі. Там дуже красиво, дуже, знаєте, такий chill, релакс. Ви сплавляєтеся по цьому каналу з дуже повільною течією, з доволі теплою водою, з приємною. Це триває десь 2,5 години з компанією, можна з коктейльчиком, якщо ви хочете, якщо у вас є таке бажання, або з якимись такими снеками. Розмовляєте, насолоджуєтеся, плескаєтеся у водичці. І водичка дуже чиста, дуже приємні враження такі. Це ідеальний літній відпочинок, мені здається, у Манітобі. Це десь приблизно годинка їзди, може трішечки більше від Вінніпега. І маю для вас кілька порад щодо цього. Перше, це якщо у вас є друзі із цими плотами надувними, і вони вже знають, про що ви їм хочете розказати, і вони хочуть поїхати з вами, нехай беруть свої надувні плоти, тому що Там оренда є, але вона платна, звичайно. Якщо ви туди їдете своїми силами, ви берете оці надувні круги, це можуть бути такі човники, плоти. Загалом ви можете побачити на відео, що там дуже різноманітні опції можуть бути і різні надувні штуки можуть бути. Вам потрібно дві машини для цього, щоб хтось відвіз на початок каналу все приладдя і людей, а хтось залишив машинку в кінці, щоб ви з цією машинкою потім повернулися на місце відправлення, тому що це доволі далеко. Початок і кінець між собою. Це щоб не витрачати кошти на оренду і послуги людей, які надають послуги, оці послуги, журналістка. Але нехай, не буду навіть вирізати і переписувати. Але якщо раптом у вас таких чудових друзів немає, ви не біжіть в Долараму купувати надувні круги за 4 бакси, тому що це трошки не то. Там камінці є, і воно може напоротися на такий доволі гострий камінець, тому краще все ж таки тоді орендувати. Оренда коштує від 22 доларів з людини, але якщо ви будете великою компанією, ви можете орендувати флот на 6, наприклад, людей, один, і він коштуватиме 110 доларів. Вас туди привезуть на машинці на точку старту, видадуть вам цей флот, плот, ви допливете, вас зустрінуть, заберуть у вас цей надувний прекрасний кружочок і відвезуть до вашої машини. Доволі зручна штука, зручна, але я була в компанії, де всі мали ці надувні плотики, тому ми цією послугою не користувалися, але я, щоб вам дати рекомендацію, погуглила, і є щонайменше 3 сайти, які здають в оренду оці різноманітні надувні штуки і надають послугу з транспортування вас і вашої компанії. Тому тут, в принципі, нічого особливого не потрібно, окрім вашого бажання. А я вам прям відправляю через інтернет, через ваш Wi-Fi бажання туди з'їздити, тому що це прям вау, це супер відпочинок. Якщо ви не зможете припаркуватися там на малесенькому паркінгу, який є, зважайте, що якщо ви стали вздовж дороги, вздовж хайвею, ви все одно маєте заплатити за паркінг, тому що моя подруга цього не знала, ми не влізли на паркінг, вона стала собі вздовж дороги. Доволі далеко, я вам скажу, десь за пів кілометра від парковки, а може й більше. І що ви думаєте, їй вліпили штраф. Тому заплатіть за паркінг ці там 13-15 доларів, щоб не мати цього неприємного досвіду. Це моя вам порада.
Не беріть із собою скло, але беріть з собою оці такі кулер-беги, малесенькі сумочки, в які ви можете скласти напої, якісь снеки, там сирочок, фрукти, щось таке маленьке, те, що можна там пальчиками взяти, перекусити, якісь крекери. Це дуже вам знадобиться, тому що на тій дивовижній природі прям душа бажає перекусити, поговорити, посміятися, попити якогось коктейльчика і просто чудово провести час. Дуже вам раджу мати сонцезахисні окуляри, якусь шляпочку, кепочку, тому що сонечко в Манітобі палюче, коли воно є. І обов'язково сонцезахисний крем, тому що у вас не буде можливості сховати в тінь, хіба що одяг якийсь на себе вдягти, але це доволі спекотно, тому базові правила поведінки на пляжі ніхто не скасовував. Зважайте, будь ласка, на це. Але ще раз кажу, це мій абсолютний фаворит відпочинку в Манітобі влітку. Друга активність, яку я хочу вам сьогодні порадити, доступна за будь-якої погоди, і в Вінніпезі це неймовірний плюс. Тому, якщо ви там досі не були, знову ж таки, записуйте. Дивіться, я ось тут вам зробила кілька скріншотів із сайту, як це виглядає всередині. І якщо ви знаєте, про що я зараз говоритиму, напишіть свою думку в коментарях, чи вам це подобається. Це така собі квест-кімната, але не прям квест-кімната, а ігри. Називаються вони Activate. Там десь близько 20 кімнат. Ви заходите всередину. Це таке, знаєте собі, тренуваннячко із задоволенням, тому що ви будете просто втомлені, як після двогодинного тренування. Збирайте свою команду і слухайте, що я вам про це все розповім. Коштує це десь трішки більше 27 доларів з людини, там після податків. Я точно не пам'ятаю, скільки точно виходить, але до 36 доларів з людини. 75 хвилин. Цього більш ніж достатньо, вам не треба бронювати два сеанси, тому що ви будете прям втомлені і щасливі після цього. Ви заходите в будь-яку кімнату на ваш смак і обираєте одну з кількох ігор, які доступні в цій кімнаті. Це буде там бігати, стрибки, лазери, ви стріляєте, ви ховаєтеся від лазерів, ви проходите якусь вікторину, закидуючи м'яч у баскетбольний кошик. Забула слово кошик, ледь не сказала, що попало. Ви при цьому можете грати доволі необмежену кількість разів у кожній кімнаті. Це на ваш вибір. Що вам подобається, туди ви і йдете.
Мінімальна кількість людей, яка необхідна для цього, для цієї активності, двоє, згідно з їхнім сайтом, але я вам раджу мати щонайменше 3 людини в команді, і там доступно, здається, до 5 людей в одній команді, щоб пограти разом. Якщо у вас більше, не біда, ви ділитеся на команди, ви потім можете між собою міксуватися, тому що ви не є зафіксованою командою, ви прикладаєте браслетик, і хто зареєструвався на цю гру, той і йде. Тому якщо у вас, умовно кажучи, 7, і ви хочете бути порівну, плюс-мінус, так, то там люди можуть між собою мінятися. Але як я вам раджу, Activate – це просто кайф. Я виходжу звідти постійно щаслива, як ніби після тренування. Але це так весело і класно, я почуваюся дитиною знову. До речі, щодо дітей. Зовсім маленьким діткам там цікаво дуже не буде, тому що там час спливає, знаєте, є такий якийсь такий стрес, адреналін. Це підійде ідеально всім від підліткового віку і до будь-якого віку далі, тому що я знаю особисто людей, яким під 60, а вони насолоджуються цим активейтом ледь не більше, ніж я, і стрибають там ледь не вище за мене. І, звісно, це ж далеко не повний, не вичерпний перелік того, що можна робити в Манітобі на вихідних. Я не хотіла просто робити якийсь дуже довгий перелік, а запропонувала те, що я абсолютно обожнюю і ніколи не відмовлюся повторити. Якщо ж у вас є якісь власні, абсолютно улюблені, найулюбленіші місця, активності, секретні, можливо, унікальні лайфхаки, куди піти, можливо, там якісь квест-кімнати або куди поїхати на якесь екзотичне озеро, а не на Гранд Біч, наприклад, умовно, куди всі постійно їздять, і це доволі відоме місце. Я залюбки чекаю вас у коментарях і дуже хочу від вас дізнатися, де саме і як ви любите відпочивати тут у Манітобі. Всім бажаю ідеальних, сонячних, літніх, теплих вихідних. І не тільки, нехай буде все життя таке.